Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, розповім про те, як Трюдо дуже красиво, дуже тонко потролив Трампа, дав таку класну відповідь на закидони Трампа. І також поговоримо стосовно того, що відбувається зараз навколо об'єднання Канади та Сполучених Штатів Америки. Чи стане Канада 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, чи навпаки, Сполучені Штати Америки стануть 11-ю територією Канади? Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Інформація цікава, інформація корисна. Але спершу я хочу подякувати всім. Хочу подякувати всім за вашу підтримку україномовного контента. Хочу подякувати всім за ваші підписочки на мій канал. Хочу подякувати всім за ваші вподобаєчки, дізлаєчки, будь-яка активність, вона дуже-дуже важлива. Хочу подякувати всім, хто розповсюджує посилання на мій канал в соціальних мережах і всім, хто пише коментарі. Я читаю буквально всі коментарі і відповідаю на всі коментарі. Це дуже важливо зараз підтримувати своє, підтримувати україномовний контент. Ну і не дати росні заглушити україномовний контент в YouTube і в інших соціальних мережах. Тепер, що стосується Трюдо і його заяв. Чомусь ніхто не звернув на це увагу, але за останні дні Трюдо дав декілька інтерв'ю в Сполучених Штатах Америки. Він був там на похоронах попереднього президента, і там же він дав декілька дуже цікавих і класних інтерв'ю. Я не буду вставляти сюди вирізки з тих інтерв'ю, але посилання на одне з цих інтерв'ю я залишу в описі до цього відео. Якщо ви захочете, перейдіть, послухайте, там дуже цікаво. Я передивився декілька його інтерв'ю, вони схожі між собою, тому я не буду залишати тут посилання на багато, просто на одне інтерв'ю, яке я знайшов для себе найбільш цікавим. Я скину і можете зайти подивитися. В цих інтерв'ю Трюдо задавали декілька питань, і Трюдо чесно на них відповідав. Ну, перше питання стосовно того, як відноситися до заяв Трампа щодо захвату Панамського каналу, щодо захвату Гренландії. І там ведучий, ну, схоже, що ведучий сам не дуже класно відноситься до Трампа, тому що ведучий каже, як же це сприймати, чи це треба сприймати серйозно, чи це якісь закидони, незрозуміло які. І на це Трюдо відповів, що до цих закидонів треба відноситися дуже серйозно. Хто би їх би не казав і з яким би тоном їх би не казали, але до цих закидонів треба відноситися дуже серйозно. Потім його запитали щодо приєднання Канади в якості 51-го штату. На що Трюдо сказав, це повна маячня, такого не буде ніколи.
І все це зараз Трамп зараз робить для того, щоб создати шум, щоб перекрити інші питання і інші проблеми. Що стосується 51-го штату, то Трюдо сказав, якщо ви запитаєте будь-якого канадця, що його робить канадцем, то одна з найчастіших відповідей буде: ми не американці. І він це підкреслив. Тобто, і це правда, канадці, вони дуже-дуже, ну, себе відсторонюють від американців, і це така фішка, так? Тобто канадці – це не американці. Це перше. Друге, він каже, що Трамп зараз створює цей шум навколо приєднання Канади спеціально для того, щоб уникати питань, а що ж в такому випадку буде в Сполучених Штатів Америки. Тому що питання цього митного ввоза 25% – це дуже серйозна погроза, і Трамп від неї не відступається. І коли Трюдо був в Сполучених Штатів Америки до цього, в його там резиденції, вони про це спілкувалися. І є чітка інформація про те, що в Сполучені Штати Америки з Канади потрапляє не більше 1% мігрантів, незаконних мігрантів, і не більше 1% цих метадону, чи як він там називається, ця наркота. Тобто Канада – це, ну, дуже-дуже мінімальні такі цифри, і це чисто предлог. Тобто це нереальна причина, це надумана причина для того, щоб тиснути на Канаду. Але Трюдо каже, що весь цей шум стосовно приєднання, він зараз спеціально накручується для того, щоб не пояснювати громадянам Сполучених Штатів Америки, як вони будуть виживати, якщо і Канада введе відповідні санкції, а Канада дійсно введе. 35 штатів Сполучених Штатів Америки цілком і повністю залежать від імпорту їхньої продукції до Канади. Якщо Канада введе такі ж самі митні збори, то в 35 штатах Сполучених Штатів Америки наступить, ну, дуже неприємна ситуація. І він назвав навіть по отраслям. Це алкоголь, це там різні вироби, такі як Harley Davidson, мотоцикли. Ну, там він назвав декілька таких моментів, які вони вже прорахували. І він просто сказав, що якщо така ситуація станеться з боку Сполучених Штатів Америки, то ми введемо відповідні тарифи на їхні товари, і у них деякі підприємства повністю закроються, а деякі підприємства будуть, ну, ледь-ледь виживати. Тобто це буде обоюдна проблема. І також він нагадав, що Дональд Трамп вже заявляв подібні речі, коли він був перший раз президентом Сполучених Штатів Америки. Тоді він також там кричав, що він поставить на коліна Канаду, але все вийшло так, як вийшло. Вони попрацювали, вони домовилися і вони заключили класну угоду, яка була навіть краще, ніж попередня угода, торгова угода між Сполученими Штатами Америки і Канади. Тому є велика вирогідність того, що Трамп зараз пускає цей пил, пускає цей шорох, якби, ну так, щоб создати такий додатковий тиск перед тим, як він почне домовлятися і як почнуться всі ці перемовини. Це він так відповів щодо об'єднання Канади зі Сполученими Штатами Америки. Потім його запитали, а як ви відноситесь до того, що Трамп називає вас Governor of Canada, тобто губернатором Канади? І на це Трюдо дав таку класну відповідь, ну просто, просто красавчик. Трюдо просто відповів, знаєте, я дуже класний політик. Якби я звертав увагу на різну хрень, хто мене як називає там, то я би не був би стільки років в політиці. Тобто він не казав такого нічого, знаєте, брудного в сторону Трампа, але <laughs> однією своєю реплікою він поставив себе, знаєте, ну, Трамп як базарна бабка там язиком ляпотить, а він політик, він досвідчений політик. І це саме чому він в політиці 10 років, а не Трамп 10 років поспіль в такій політиці, як Трюдо. Тобто мені сподобалась дуже його відповідь. Тепер, що стосується того, що деякі тут люди розповідають, що Трюдо нібито зараз поставив Канаду раком, тим, що він прикрив парламент, і зараз Канада взагалі не може нічого діяти, як прийде Трюдо, то це також брехня. Трюдо чітко сказав, так, парламент зараз не діє, але він все ще прем'єр-міністр, все ще є уряд, і все ще є уряди різних провінцій, які також дійсні. І зараз він збирає нараду прем'єр-міністрів всіх урядів. І це все ще потужна сила, яка може дати дуже серйозну відповідь на закидони Трампа, якщо він прийде і, як обіцяє, в перший день введе свої тарифи. І Трюдо також сказав, що якщо це станеться, то Трампу прийдеться пояснювати своїм співвітчизникам, чому вони тепер будуть вимушені платити більше за газ, платити більше за нафту, платити більше за багато різних речей, і чому їхні товари, чому їхні заводи будуть становитися, тому що їхня продукція не буде потрапляти в Канаду, тому що вона стане просто неконкурентноздатною. Тобто уряд Канади, він готовий. Це що стосується Трюдо, це що стосується того, як Трюдо відповів. Знов таки нагадую, посилання на одне з його інтерв'ю в описі до цього відео. Перейдіть, будь ласка, послухайте самі, і ви зрозумієте, що я маю на увазі.
Тепер, що стосується об'єднання Канади і Сполучених Штатів Америки. Так, звісно, що це буде приєднання в якості 51-го штату або навпаки, все це чепуха, цього не буде. Але що зараз обговорюється дійсно серйозно? Зараз дійсно серйозно обговорюється можливість створення об'єднання, як, наприклад, Європейський Союз, коли Канада і Сполучені Штати Америки, вони технічно будуть різні країни, в них будуть різні уряди, різні вибори, тобто все це буде так, як зараз є. Але кордонів між цими країнами не буде. Тобто буде вільне пересування. Ну, як громадянин Канади, у мене і зараз немає проблем поїхати в Сполучені Штати Америки, там пожити певний час, і для цього мені нічого не треба. Да? Але якщо пройде це об'єднання, це буде одна валюта на ці дві країни. Ну, скоріше за все, це буде долар Сполучених Штатів Америки. Будуть однакові податки, що для канадців буде краще. Тобто буде таке ж саме утворення, як, ну, наприклад, Європейський Союз. Якщо це станеться, то це буде дуже класно. Це буде дуже класно як для Канади, так і класно для Сполучених Штатів Америки. І в такому випадку це об'єднання стане найсильнішим у світі. Ну, це знов-таки, це, якщо це відбудеться, то це буде просто моща, ну, це буде <laughs> моща мощна. І в такому випадку, ну, це об'єднання буде існувати. І в такому випадку канадцям подобається ця ідея. Тобто канадці будуть все ще канадцями, у нас будуть канадські паспорти, у Сполучених Штатів Америки будуть їхні паспорти, але ми зможемо спокійно їздити, працювати, канадці зможуть працювати в Сполучених Штатах Америки, громадяни Сполучених Штатів Америки зможуть спокійно приїжджати працювати до Канади. Тобто це полегшить життя, ну, точно полегшить життя, і більшість людей схиляється до того, що це полегшить взагалі фінансовий стан обох країн і обох економік, ну і, звісно, людей. Тобто такі дискусії зараз йдуться, і це найімовірніший варіант, який може статися стосовно об'єднання Канади і Сполучених Штатів Америки. Я не зовсім знаю, я не зовсім в темі, якщо такі ж самі перемовини йдуться із Мексикою, щоб також і Мексику приєднати, щоб зробити, знаєте, як Північну Америку, один такий континент, де все буде, ну, відкриті кордони, все буде суспільне. Про це я не знаю, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся в цьому. Але між Канадою і Сполученими Штатами Америки зараз такі перемовини йдуть. І, ну, багато канадців, і я впевнений, багато американців сподіваються на те, що це відбудеться.
Друзі, давайте ми з вами будемо спостерігати далі, як будуть відбуватися всі ці події навколо Сполучених Штатів Америки, навколо Канади, що будуть робити наші політики, куди вони приведуть наші країни. Тому я ще раз прошу вас всіх не забути підписатися на мій канал. Будь ласочка, не забудьте поставити вподобайки або дізлайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!